Чи знали ви, що відстрочка від мобілізації для студентів вже не буде залізним щитом? Тисячі українських чоловіків роками сприймали освіту як спосіб відтермінувати службу. Вступ на нову спеціальність, друга вища, курси, аспірантура. Здавалося, що поки вчишся, повістка не страшна, але новий законопроєкт перекреслює цю звичну картину. Освіта більше не гарантує броні, відстрочка діятиме лише за чітко визначених умов. І повірте, це змінить життя не лише студентів, а й їхніх рідних. Бо тепер навчання не дорівнює автоматичному захисту від мобілізації. Консультації, доступ до надзвичайних бонусів та підтримка донатом шукай під відео, підпишись на канал. Чому важливо додивитись до кінця? Тому що мова йде про майбутнє десятки тисяч людей, студентів, викладачів, науковців, а також про батьків і дружин, які хвилюються, чи може навчання захистити їхнього сина або чоловіка від армії. Ми розберемо, що саме змінює законопроєкт, хто зможе залишитись на навчанні, а хто отримає повістку, як тепер працюватиме відстрочка, що робити студентам 2025-2026 років, чи залишилась хоч якась можливість закону уникнути мобілізації через навчання. І головне, дамо практичні поради, щоб уникнути помилок, які можуть коштувати штрафів чи навіть кримінальної відповідальності. Що каже законопроєкт? Новий законопроєкт 13634 та його альтернативний варіант змінює статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ключові моменти. Відстрочка від мобілізації зберігається лише для студентів денної або дуальної форми навчання. Вона діє тільки якщо людина здобуває освіту вперше на цьому рівні – бакалавр, магістр, аспірантура. Тобто друга вища вже не допоможе. Учні ПТУ або коледжів мають право на відстрочку, лише якщо почали навчання не пізніше року, в якому досягли граничного віку для направлення на базову службу. Викладачі та науковці збережуть броню тільки за умови роботи на 0,75 ставки і більше. Закон набирає чинності з 1 січня 2026 року. Отже, освіта перестає бути універсальним способом уникнення служби. Хто втрачає відстрочку? Ті, хто вступив по колу, друга вища, третя спеціальність – більше не аргумент. Ті, хто перевівся на денну форму заради папірця, але фактично не вчиться. Ті, хто вступав у магістратуру чи аспірантуру не для науки, а щоб уникнути мобілізації. Раніше такі студенти були тисячами, тепер це буде підставою для відмови у відстрочці. Чому влада пішла на цей крок? Причини очевидні. Система освіти перетворилась на тихий прихисток для чоловіків призовного віку.
Університети отримували величезний наплив студентів, які не планували реально вчитися. Держава втрачала мобілізаційний ресурс. Новий законопроєкт намагається поставити крапку. Освіта повинна бути для знань, а не для ухилення. Що робити студентам? Якщо ти вже навчаєшся, якщо маєш денну форму і це перша освіта на цьому рівні, твоя відстрочка діє до завершення навчання. Але будь уважний, прогули чи відрахування з університету автоматично знімають захист. Якщо плануєш вступ у 2025-2026 році, подумай двічі, чи вступаєш реально для знань. Якщо це друга чи третя освіта, мобілізація може чекати на тебе навіть під час сесії. Практичні поради. Перевір документи у вузі. Будь-яка помилка у довідці про навчання – шанс для ТЦК визнати її недійсною. Не пропускай навчання, відрахування дорівнює автоматична втрата відстрочки. Якщо навчаєшся вперше, подбай, щоб у документах це було чітко зазначено. Викладачам працюйте офіційно і не менш ніж на 0,75 ставки. Якщо до 55+. У законопроєкті зазначається, що суди враховуватимуть вік як пом'якшувальну обставину у справах, пов'язаних з мобілізацією. Для тих, кому залишилось кілька років до граничного віку служби, навчання більше не допоможе. Але суди можуть ставитись м'якше до штрафів і відповідальності. Новий законопроєкт робить освіту більш чесною, але водночас позбавляє багатьох чоловіків останнього легального щита від мобілізації. Освіта більше не дорівнює відстрочці. Тепер потрібно реально вчитись, а не просто числитись. Зараз непростий час, і кожна новина про мобілізацію викликає більше запитань, ніж дає відповідей. Ми з вами опинились у ситуації, де правила змінюються швидко, а розібратися у всіх нюансах не завжди просто. Тому я хочу, щоб ви знали одне: ви не самі, ми разом шукаємо правду, розбираємось у законопроєктах, відстежуємо кожну деталь, щоб ви могли захистити свої права та приймати зважені рішення. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі нових змін. Тут ми говоримо без зайвого пафосу і популізму, лише факти, поради та роз'яснення, які реально допомагають. Пам'ятайте, знання дає впевненість, а впевненість – це сила. І навіть у найважчі часи ми можемо діяти розумно та відповідально. Разом ми сильніші.